Піти хмиз позбирати, піти впала, впало дерево е, сухе. Не можна, не вольно. Штраф.
Не можна. Це є, це є той самий природній ресурс, який просто впав.
Ну,
Тобто це лісгосп має його.
це не ваше. Ну, правильно, це не ваше.
Так, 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 так. Тобто, ну, з цього дерева, яке впало, якщо його реалізується, з нього підуть податки в бюджет, люди отримують зарплати, оплатять податки, тобто все піде в бюджет. А якщо його просто забрати, так один забере, другий, третій, четвертий, ну це
Так і заб... А можна прийти до вас і сказати, я тут живу, якийсь там талон на е, сухостій, чи якийсь, якийсь, ну, я, я...
ну, немає такого.
Немає такої практики, немає, що, щоб я собі там заготовлю, потім вам відзвітую, такого немає.
Немає. То звичайні хмиз ніхто абсолютно до людей не, е, претензій не виставляє. Є після рубки, є якісь там порубко-, порубкові рештки, які залишаються, які там згідно норм, ми маємо їх спалювати, с-, складувати в певні місця. Тобто ці люди собі забирають і там абсолютно ніяких претензій до людей ніхто не виставляє. Але якщо людина йде в ліс, збирає типу хмиз, а з собою бере ще бензопилку і ще підрізає одне-два дерева, щоб не їхати напівпорожнім. Ну, це...
Ще раз повторюю, навіть якщо воно там от лежить вже дерево, і ти прийшов попиляв, це є злочин кримінальний, так?
Так, це буде, це буде, якщо е, в залежності від е, об'єму, скільки буде.
Це чи це адміністративка? Об'єму. Скільки там
Та, тобто це буде відповідальність чи за перевезення незаконної деревини, чи якщо, якщо знайдуть, де спилено, чи за зріз.